Єрусалим збентеженням прийнятий, усюди натовп юрмиться гуде, то тут, то там кричать, онде на страту юдейський цар із Назарета йде. Ведуть того, хто лікував хвороби, прощав гріхи і з мертвих воскрешав, хто душам стомленим давав свободу і з ніжністю дітей благословляв. Того, хто Сином Божим називався, хто вічну правду людям сповіщав, хто від своєї волі відцурався і власне право Богові віддав, хто не зважав на прикрі глузування, хто лагідно, терпляче всім служив і попри біль, наругу, катування, слухняним Богу до кінця лишився. З усіх боків пашать обличчя люттю, в очах ворожість, помста і злоба ведуть свого Творця мізерні люди на страту, наче бідного раба. За що йому страшні нестерпні муки? За що йому такий ганебний хрест? Він вмер, щоб мав ти з вічним Богом злуку, щоб Бог тебе прийняв, Христос воскрес. Чудова, неосяжна, незбагненна для розуму людського, заскладна, потужніша за смерть, проста й священна, божественна любов до грішних нас. Творець свої долоні до людини з хреста в безмежній милості простяг. Ціна висока нашого спасіння, та через це ми маємо життя.